Жовтневий райсуд Дніпра двадцять восьмого червня почав розгляд справи про відсторонення з займаної посади заступника начальника Сєвєродонецької міської військової адміністрації Олега Кузьмінова. Суд попереджає сторони про те, що у залі засідання присутні журналісти, та питає, чи вони не проти зйомок. Сторона захисту проти, Олег Кузьмінов також. Через це суд попросив журналістів не показувати обличчя підозрюваного.
Я, я теж проти, тому що на протязі року усі слідчі дії, які проводилися прокуратурою, ставали, публікувалися у средствах масової інформації, в тому числі і після пред'явлення мені підозри в течение десяти хвилин було виложено фото з самої слідчої дії. Я вважаю, це тиск на мене особисто та на мою, та на мою родину.
Захист просить заслухати свідка у справі начальника Сєвєродонецької М В А Олександра Стрюка. Обвинувачення проти, зазначають, показання свідка вже є в матеріалах справи.
В будь-якому процесі, коли кожна із сторін має можливість задати питання свідку, він допитується під присягою, то е, таке, такі пояснення, такі покази можна покласти в основу е, майбутнього рішення. Тому суд доходить до висновку про можливість е, все-таки допиту.
Олександр Стрюк каже, відсторонення Кузьмінова з займаної посади ускладнить роботу адміністрації.
На теперішній час справляється з досить значним обсягом управління військової адміністрації як мій заступник, оскільки скеровує роботу основних напрямів, одних з основних напрямів роботи – це житлово-комунальне господарство, капітальне будівництво, це освіта, це робота з молоддю і спортом.
Сторона обвинувачення просить суд відсторонити Кузьмінова з посади заступника начальника Сєвєродонецької М В А строком на два місяці. Сторона захисту проти.
Кузьмінов, перебуваючи на посаді заступника начальника Сєвєродонецької міської військової адміністрації Сєвєродонецького району Луганської області, може та має реальну можливість знищити чи підробити речі і документи, які мають суттєве значення для органу досудового розслідування, оскільки вказана посада є керівною, а тому він особисто або через підлеглих йому працівників має доступ до всієї службової документації, у тому числі тієї, яка стосується придбання продуктів харчування, зазначених у вищевказаних договорах.
Я вважаю, що не, немає такої думки та взагалі доказів нам не надали, щоб об'єктивний спостерігач переконався в тому, що Кузьмінов Олег Юрійович може щось таке зробити.
Суддя оголошує перерву у засіданні до тридцятого червня. Нагадаємо, за даними слідства, навесні дві тисячі двадцять другого року Кузьмінов мав проконтролювати поповнення резерву харчових продуктів для дітей та людей, які тимчасово перебували в укриттях закладів освіти міста Сєвєродонецька. Однак деякі з них, а саме заморожені м'ясні продукти, не були поставлені на адресу гуманітарного штабу Сєвєродонецької міської В Ц А.
двадцять третього червня цього року посадовцю було повідомлено про підозру у службовій недбалості. Йдеться у повідомленні прокуратури Луганщини.
Ми вважаємо, що підозра є необґрунтованою, на сьогодні я можу це сказати, та такою, що не відповідає чинному законодавству. Я зараз пояснень не хочу давати, тому що це може завадити моєму клієнту в подальшому.
На іншому судовому засіданні щодо обрання запобіжного заходу Олегу Кузьмінову, яке відбулося у Жовтневому районному суді Дніпра, також двадцять восьмого червня, суд обрав запобіжний захід у вигляді особистих зобов'язань. Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.